Захистимо Протасів Яр! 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 Захистимо Протасів Яр!
Захистимо Протасів Яр! Захистимо Протасів Яр!
Маємо донести будь-кому це те, що ми все ще тут. Романа немає, але ми все ще тут і ми продовжуємо цю роботу. Тому ми все ще тут.
Ми все ще тут! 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 Ми все ще тут!
Друзі, по домовленості ми маємо дати можливість іншому мітингу щось говорити. Так. Тому поки вони, поки вони не почали, я ще поговорю трошки.
На жаль, Київська міська рада е, зараз е, переймається більше майбутніми виборами і своїми політичними амбіціями. І ті питання, які виносяться на голосування, не такі важливі, е, як більшість важливих для киян. Е, Тому ми зібрались тут саме для того, щоб проголосувалось питання Протасового Яру, щоб продовжилось рішення. В інакшому випадку ми втратимо зелену зону в центрі міста. Дякую вам, що ви тут.